Всім привіт! Ви на каналі Містер Барсік. Сьогодні ми будемо продовжувати нашу рубрику по будівництву танків із гри World of Tanks. І сьогоднішній наш герой, ну, наш танк Т двадцять шість. Ось його пару фотографій. Але перед початку, як ми його почнемо будувати, підпишіться на мій канал, поставте вподобайочку. Також підпишіться на канали о, ось цих хлопців, таких як Ігор Бош, Подермен, Діма чотириста сорок п'ять К і Бос Браво. Я що що, Діма чотириста сорок п'ять К і Бос Браво той один той самий канал. Ну, типу, Б- Діма чотириста сорок п'ять К володіє тим каналом. Тому підпишіться на них обоїх, будь ласка. Що ж, не буду тягнути кота за хвіст. Поїхали будувати наш танк. Що ж, так, розкажу вам я трішечки історії про цього танка. Це танк Т двадцять шість, радянський легкий танк, який використовувався під час багатьох конфліктів міжвоєнного періоду та у Другій світовій війні. Він був розвитком британського шеститонного танка Vickers і був однією з найуспішніших конструкцій танка тисяча дев'ятсот тридцятих років, поки його легка броня не стала вразливою для нових противотанкових гармат. Він був виготовлений у більшій кількості, ніж будь-який інший танк того періоду. Було виготовлено понад одинадцять тисяч одиниць, що дало йому звання найбільш виробленого танка протягом міжвоєнного періоду. Протягом тисяча дев'ятсот тридцятих років С Р С Р роз... розробив п'ятдесят три варіанти Т двадцять шість, включаючи вогнеметні танки, бойові інженерні машини, дистанційно керовані танки, самохідні гармати, артилерійські тягачі та бронетранспортери. двадцять три з них були серйозні. двадцять три з них серійно випущені, інші були експериментальними моделями. Т двадцять шість і Б Т були основними танками бронетанкових військ Червоної армії у міжвоєнний період. Т двадцять шість був найважливішим танком громадянської війни в Іспанії і зіграв значну роль під час битви на озері Хасан в тисяча тридцять восьмому році, а також в зимовій війні в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому до сорокових роках. Незважаючи на те, що Т двадцять шість майже застарів до початку Другої світової війни, він був найчисленнішим танком у бронетанкових військах Червоної армії під німецького під час німецького вторгнення в Радянський Союз у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Що ж я можу сказати на рахунок радянських танків? Як бачите, Радянський Союз дійсно був на п'ятдесят років назад від Європи та всього, всього Заходу. Як вони кажуть, задрипаний. Таке можна подумати, ніби Радянський Союз не задрипаний. Т двадцять шість, який виробився вже стільки років, вироблявся, при тому був надзвичайно застарілим танком, він все одно воював. Тобто ми можемо побачити, що Радянський Союз економив, так скажімо. Як, наприклад, німці зі своїми тиграми і пантерами не економили. Вони були дуже потужними, мали кращу броню, кращу мобільність і кращий комфорт. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте, е, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня або вечора. До побачення!